Сполучені Штати відновили постачання оборонної допомоги та допомоги розвідданими після перемовин у Саудівській Аравії. Зустріч була конструктивною, вдалося напрацювати перші кроки для початку домовленостей про припинення вогню. Позитивними назвав переговори у Джидді держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо і зазначив, що тепер м'яч на боці росіян. Тож найближчим часом американці проведуть перемовини з росіянами. Детальніше про зустріч та перші реакції Кремля на пропозицію припинити вогонь в сюжеті Анни Боль.
Пустельний вітер Джидди розвіяв суперечності на шляху до мирних переговорів. Українська делегація зуміла переконати американських представників, що українці прагнуть миру. Переговори тривали майже дев'ять годин і є обережний оптимізм. Вдалося домовитися, що Вашингтон розблоковує військову та розвідувальну допомогу Україні.
You ready?
Натомість Київ погодився на перемир'я, якщо на це піде Путін.
Well, as has been clear from his first day as president, even as a candidate, today we made an offer that the Ukrainians accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate uh, negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable, and accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation.
Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме укласти угоду про припинення вогню та розпочати негайні переговори, щоб покласти край цьому конфлікту. Найкращий жест доброї волі, який можуть зробити росіяни, це сказати так пропозиції українців припинити стрілянину, припинити бої та сісти за стіл переговорів.
I, I want to personally thank, we both want to thank the team in Saudi Arabia, His Majesty, for hosting us, for making this possible. They've been instrumental in this process, and we're very grateful to them for hosting us here today.
І якщо вони це зроблять, це найкращий знак доброї волі, який ми могли би побачити.
And you know, hopefully we'll, we'll take this offer now to the Russians.
Рубіо сподівається, що Росія погодиться припинити вогонь. Та якщо відмовиться, за його словами, на жаль, усі знатимуть, що є перешкодою для миру. Українська делегація також зазначила важливість обміну військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей.
Russia needs to say very clearly, they want peace or not.
Росія має дуже чітко сказати, вона хоче миру чи ні. Вони хочуть закінчити цю війну, яку вони почали, чи ні.
They want end this war, uh, which they started or not.
Позиція України абсолютно чітка, абсолютно зрозуміла.
And this is today the position of Ukraine was absolute, absolutely clear.
Думаю, справді важливо, щоб люди у світі зрозуміли, Україна не починала війну, але Україна готова до справедливого і тривалого миру.
It's absolutely understandable. And now it's
Також на зустрічі Київ та Вашингтон підтвердили готовність якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, адже це допоможе зміцнити економіку та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку нашої держави. Президент Володимир Зеленський подякував лідеру Сполучених Штатів за конструктивність розмови у Джидді. Запевнив, що українці згодні спробувати встановити повне припинення вогню на тридцять днів не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки в Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Під час перемир'я Україна зможе опрацювати з партнерами всі аспекти встановлення надійного миру і умови гарантування безпеки. Та чи зможе американська сторона переконати Росію щодо припинення вогню?
Київ поки не бачить готовності країни-агресорки до тиші і наголошує, саме Росія є єдиним джерелом цієї війни. Та президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сподівається, що Москва якнайшвидше продемонструє готовність припинити війну. Вже в п'ятницю планує зателефонувати до Кремля.
Yeah.
Так, я буду говорити з Володимиром Путіним. Так, я хочу. Для танго потрібні двоє, так кажуть. Тому, сподіваюся, він також погодиться. І я справді думаю, що це буде сімдесят п'ять відсотків шляху. Решта – це документальне оформлення, переговори про земельні позиції та усе інше.
На запитання журналістів, чи готовий Трамп знову запросити Зеленського у Білий дім, його господар відповів ствердно.
Ви запросите Володимира Зеленського до Білого дому?
Звісно, абсолютно.
В Росії не надто радіють результату зустрічі між Україною та Сполученими Штатами. Заступник голови Ради Федерації Костянтин Косачов заявив, що домовленості мають відбуватися на російських, а не американських умовах. Вже сьогодні чи завтра має відбутися зустріч представників Сполучених Штатів і Росії. І саме від цієї розмови буде залежати, коли може початись режим тиші на фронті. Поки ж українські захисники продовжують відбивати атаки ворога. На всій лінії фронту за минулу добу відбулося майже двісті шістдесят бойових зіткнень. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Європа вітає результати переговорів України та Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі підтримав можливе тридцятиденне припинення вогню, але зазначив, що слід ще дочекатися відповіді Росії. Британський прем'єр Кір Стармер привітав Україну та США зі значним проривом і закликав подвоїти зусилля для досягнення тривалого і безпечного миру. Його польський колега Дональд Туск запевнив, що Європа готова допомогти, щоб він був справедливим. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, крім того, наголосила на позитиві відновлення Штатами допомоги Україні. Вийшла також спільна заява від імені всього Євросоюзу, витримана в тому ж ключі. Європейські лідери підсумовують, припинення вогню може стати важливим кроком у напрямку досягнення стійкого миру. Тепер черга Росії продемонструвати, чи готова вона до цього.
It's an honor to address.
Війна може закінчитися за одну мить, якщо Росія виведе свої війська та припинить бомбардувати Україну.
Can end instantly if Russia, the only one responsible, withdraws its troops and stops bombing Ukraine.
Українці не хочуть бути частиною Росії. Вони б'ються проти цього вже три роки.
Russia can stop this war at any point, but it has chosen not to, despite all the efforts so far.
Вони заслуговують на те, щоб самим обирати своє майбутнє, і ми маємо завжди їх підтримувати.